Міряю цукор. 6,3. Бачите? Норма. Так, мої хороші. Доброго ранку. Я ж не сказала, так? Доброго ранку. Доброго всім дня. Сьогодні 24 серпня. Сьогодні у нас в Україні День Незалежності. Вітаю вас всіх зі святом, з нашим державним святом. Бажаю всім здоров'я, всім витримки, бажаю всім воїнам нашим здоров'я, сили. І щоб наша Україна перемогла. Наша Україна переможе. І все. П'ю водичку і біжу на фізкультуру. Так, мої дорогенькі, я вже біля мосту. Я сьогодні сама. Що сніжок десь забіг. Гавкав вночі, десь побіг. До дівчат, мабуть. Так, ну добре, підемо. Я вже на місці. Пляшки мої на місці, ніхто ще ніде не дів. Так. І так, починаємо свої фізичні вправи. Ой, ой, ой. Сьогодні чогось важко було мені ходити. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, Так. 8-ма година, я вже вдома. Прибігла, поп'ю води, водички, буду щось робити далі. Водичка добре тепла. Фух. Уже жарко, 8-ма година. Щось мені було сьогодні тяжко, бо я ж не ходила. Скільки? Днів 5, мабуть, да? Ага. Перерив робити не можна. Не ходила 5 днів, дуже тяжко. Не можна робити перериви, не треба. Ну, так вийшло. Так, дівчатка, подивимось на сир. Мене вчора хтось питав, скільки виходить сиру. У мене нема вагів, я не зможу вам сказати точно. Ну, приблизно скажу. Ось такий гарний сир вийшов. Я його зараз поділю отак і по кульочкам розкладу в морозилку. Ось такий вийшов сир. Ну, десь його виходить тут кілограм, це точно, може трошки більше, кіло 200 десь. Отак. Все розкладаю по кульочках і кладу в морозилку.
А що я хочу вам сказати за сир? Ой. Значить, молоко, оце 6 літрів я взяла молока, виходить 90 гривень. 90 гривень. А цільний сир у нас кисломолочний коштує 200 гривень кілограм. Ну, я так думаю, що дуже вигодно брати молоко і самому робити сир. Ви знаєте, як ви його зробили. Ви знаєте, що він нормальної жирності, що тут всі вітаміни збережені, всі мінерали. Так що робіть, дівчатка, я вам раджу. От. Особливо у кого діабет, випічки різні, замість тіста сир, замість борошна сир. Сир із висівками і все. І смакота. Бачите, як бринза. Я його сьогодні не їм, дуже хочеться, але я сьогодні не їм. У мене сьогодні буде розвантажувальний день на сироватці. Зараз ще сироватку зіллю, що стекла. Все. Дивлюсь, як почуває себе консервація, як почувають себе помідорки. Так. От. Чудово вони себе почувають. Якщо щось не так, вони одразу мутніють. Так що все добре. Прохолонуть і буду виносити в погріб. Мене хтось питає, навіщо вам скільки консервації, хто буде його їсти. Зима спитає, де ми були влітку. Дівчатка, п'ю каву з вершками. Вершки мені цукор не піднімають. І мені так і смачніше, і на шлунок воно, я думаю, що краще.
Всім смачного, всім смачної кави. Не буду сьорбать. Мене просили не сьорбать, добре. Так, вчора я вам говорила, що роблю закваску на хліб. Ось у мене борошно житнє, цільнозернове. Сьогодні третя доба. Дивіться, яка краса. Бачите? От. Я вам говорила, що в мене є відео. Так, вливаю 40 мл води, розмішую і вкидаю 3 ложки, 3 повні ложки. Отак. Вщерть. Раз, два і три. І все. Так, прикриваю полотнинкою, виношу, щоб не мішало мені. Всім привіт! Глажу. Глажу, бо в мене прасую. Бо куча прасування. Напрала за 3 дні. Не гладила. Так що прасую і слухаю про похудіння. Ось так, дівчатка. Так, дівчатка, у мене ж сьогодні розвантажувальний день. Ви ж пам'ятаєте, да? От. Сироватка. Дуже корисний продукт. Дуже корисний. От. Кому цікаво, загугліть, подивіться. Я читала вже, в мене є відео про сироватку. Легко на сироватці розвантажуватись. З домашнього молока вона не кисла, а така приємна. Тому легко.
Ось так. У мене сьогодні півдня робота. Позбирала у мамки свої всі каструлі і вичухую. Вичухую, то співаю, то вірші читаю. <laughs> Оце таке. Ну, святкувати нема коли. Працюю. Оце, я ж кажу, позбирала у мамки каструльки всі, та й свої всі. Та й отак ось повичухувала вже кришки вже всі помила, повичухувала. А це вичухую каструльки. Та думаю, треба ж сказати, що я роблю. Бо подумаєте, що вона там робила цілий день. Трішки попрасувала, покинула. Пішла до мамки, позастеляла там, взяла те, що попрала з її хати, та позастеляла. А це забрала каструльки та думаю, почухмарю їх. Почухаю. Їсти сьогодні не готую. У мене сьогодні розвантажувальний день, ви знаєте, да? Ну, тут де оце ручечки, оце треба таку чухмарить. Ви теж, коли працюєте, співаєте? Чи ні? Я часто і густо. Як коли який настрій. Буває, не співаю, а буває, співаю. Отак. Таке наше життя.
Я коли була маленька, мамка мені купила книжку, таку красиву книжку дитячу. От. І там була така казка «Федорино горе». <laughs> Вона мені так оце засіла в душу, запам'яталась, що оце ж у цієї Федори та була брудна посуда. От. І посуда сказала, будемо тікати від цієї хазяйки. Почала просити посуду свою, не тікайте від мене, я вас помию. <laughs> Я вас помию, почищу. І коли вона почистила їх, і блюдця, і каструлі, все, ой, вони почали там її дякувати. От я щось тільки пам'ятаю оце. Запищали блюдца, надо бы вернуться. О, класно. Класна була така казочка. І вона мені так оце ж засіла. Я це як тільки мию посуду, мию каструлю, так генеральна така в мене приборка. Оце завжди я згадую цю казку. Прибіжали самовари, якось так. Ну, коротше, я не пам'ятаю, но такий зміст мені засів у голову. <laughs> Оце так. Фух, так, дівчатка, буду я далі мить. У мене ще каструля. Я виварюю у каструлі, потім беру, дістаю і чухаю. Ось так я це роблю. О, вона в мене кипить. І з моющим там, і з чим там ще. Моющий білізна у мене там. І оце. А тут дочухаю. Так. Ну, розказую, що роблю, бо будете сміятися там хто.
Я розказую, що я роблю. Та й все. А ви хочете смійтеся, не хочете не смійтеся. Ну, кожна господинка хоч раз у рік чи раз у півроку отаке з каструлями виробляє. Вичухує, да? Отут де біля ручок, це тут взагалі жах ось. Отак я. У мене отаке є все. Дезінфектор якийсь. Ну, отак. Оце де чорне. Ну, все одно воно зашмалюється. У мене і сковорідки вже треба почухати. Ну, це треба, щоб був Сережа. Там треба його такий апарат, він чухає. Так, кидаю далі каструлю, ще одну. Так приведу в порядок свої каструлі. Завтра на базар. Якщо, ну, да, завтра все одно мій помічник не буде, не знаю. Наталка обіцяла піти зі мною. Ну, треба вже піти, бо треба гроші. Хай товар лежить. Дівчатка, пам'ятаєте, я відкладала помідори на підвіконня, я казала, покладу, а потім буду збирати насіння. От і прийшла черга збирати насіння. Вони вже так гарненько підіспіли. Оце ось волове серце. А це рожевий велетень. Ось великий велетень. Це теж волове серце. Все, зараз я їх, побачите, що буду робити. Ось так я беру і саме насіння, ось отак, от, вишкрібаю. А м'якоть викину, бо вона, ну, бачите, яка, да? Це ті, де погризли миші. Ось. М'якоть бажано не збирати, викинуть. Ось такий самий-самий цимус. Це я колись була молода, І ми їздили в Кривий Ріг торгувати. І жили там на квартирі в одної жінки. Не в жінки, а в людей. Дядя Толя, тетя Шура. У них такі помідори були гарні. У них все таке було гарне в Кривому Розі. Там земля якась фантастична, не така, як у нас. Там прямо земля як масло. І вона мене на оце навчила, як збирати насіння. Бо в нас так не збирали. От я не вміла. Вона мені показала. Оце, каже, вбираєш насіння, потім у баночку його, оце разом з усім, у баночку, доливаєш води і нехай вони перебродюють. День-два перебродили, потім промила через ситечко і виклала або на газетку, або на якусь тканинку. Ну, треба підписувати. Що я і роблю. Оце зараз кожен сорт окремо, в окрему баночку. От. І бумажечкою накрию, підпишу. Це рожевий велетень. От. І так у мене були помідори завжди. Потім я якось не займалася цим. Я навіть вирощувала, сіяла 20 лютого і 20 липня чи червня вже навіть. От не пам'ятаю. Ну, 20 липня на день народження свекрухи завжди були в мене помідори такі гарні. Так, це я викидаю. І так підписую. Це у нас рожевий велетень. Це у нас волове серце. Так, ну це Ляна.
Зараз візьму ручку, підпишу. Так, все підписала, нехай стоїть, через 2 дня переграє. Потім я промию на ситечко, покладу на папір, просохне, складу, підпишу, зав'яжу ниточкою і все. Мух налетіло знову. Так, ну все. О, мені хтось дзвонить. Все, дівчатка, буду закруглятися. Ще раз вітаю вас зі святом, з Днем Незалежності. Бажаю нашим хлопцям вистояти в цій клятій війні, прийти всім живим і здоровим. Отак. Мені дуже сподобалося сьогодні привітання президента, особливо в кінці, як він прочитав вірш Тараса Григоровича Шевченка. І останні слова. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дай Бог нам всім здоров'я, бережіть себе. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.